Ні, відпусти, не треба.
Що таке?
Тома, що сталося? Жах. Це якийсь жах.
Останнім часом Тамару, студентку філологічного факультету, гнітили нічні жахіття, в яких її хтось душив. Дівчина боялася, що її мучить привид студентки, яка за байками 50 років тому повісилася в кімнаті, де тепер жила Тамара. Дівчина була страшенно налякана і пішла за порадою до бабусі.
Я думаю, це привид дівчини мене мучить. Я вже думала до іншої кімнати переїхати, але хочу розібратись. Адже чому він мучить тільки мене? У мене ж є сусідки Поліна, Оля.
Візьми голки ялинки, потримай в руці і висип на тацю. Не треба даремно згадувати душу самогубці.
То це правда? В нашій кімнаті хтось повісився?
Правда. Але вона тут ні до чого. Справа в живій жінці. Заздрощі її душать, тому й наслала на тебе прокльон.
Прокльон? Блін, а хто? А що мені тепер робити?
Помовчати. Бачу колір, наче вогняний.
Поліна? Отже ж стерво. Це сусідка. В неї волосся яскраво руде, як вогонь. Але я не помічала, щоб вона мені заздрила. Навпаки, ми дружимо, допомагаємо одна одній.
Не торохти. Треба провести ритуал очищення. Ти маєш вимити кімнату і побризкати чистою водою по кутках. І слова заговору скажеш, Катя тобі напише.
Добре.
Брудну воду виллєш в землю, вона забере силу прокльону.
Все зроблю. Дякую вам.
Тамара вирішила не зволікати, і поки її сусідки були на заняттях, взялася виконувати ритуал, як її навчила бабуся.
Чотирма кутами вода змиває, силу повертає. Чотирма кутами вода змиває, силу повертає. Чотирма кутами вода змиває, силу повертає. Чотирма кутами вода змиває, силу повертає.
Дівчат, у вас не буде цукру позичити?
Блін, Аня!
Вибач.
Поліна мене вб'є.
Ти офігела? Що ти наробила? Ти в курсі, що я взуваю ці туфлі на роботу? У мене сьогодні нічна зміна в ресторані.
Полін, вибач, я ненавмисно. Я можу феном посушити.
А бруд ось цей теж феном вивести. І взагалі феном їх можна зіпсувати.
Полін, візьми мої. Вони без підборів, як тобі й треба.
Дякую, виручила. А тобі я такої підстави не забуду.
Я правда ненавмисно.
Забий. Поображається і охолоне. Я замовила нові маски на обличчя. Хочу випробувати.
А у мене залишилось півпляшки вина і купа подарованих свічок. Ну що, спа?
Спа. Спа!
Тамара встигла прочитати заговір і вимити підлогу. Тому дівчина вирішила, що ритуал очищення можна вважати виконаним.
Думаю, Поліна задумала проти мене щось погане. Але я не знаю чому.
Що значить, задумала щось погане?
Не знаю. Просто вона так поводиться, ніби зло від неї якесь іде.
Ну, так зрозуміло. Заздрить тобі. Вона ж запала на твого Дениса.
Та ладно. Серйозно?
Не хотіла тобі казати, але я не раз бачила, як вона з Денисом відверто фліртувала. І які погляди він на неї кидає.
Я ж йому довіряла. Ні, не може бути.
Не можна бути такою наївною. Тома, що з тобою? Що трапилося? Нема чим дихати?
Легше?
Тамара не на жарт перелякалася.
Це все Поліна.
Дівчина усвідомила, що не довела ритуал до кінця і не вилила воду в землю. Вона була впевнена, що раптовий напад задухи стався з нею саме через це. Тому наступного ранку Тамара вирішила знову поїхати до бабусі.
О, привіт.
Привіт.
Чекай, разом підемо.
Я не йду до універу.
Як? Сьогодні ж залік з англійської мови. Ти що, хочеш без стипендії лишитись?
Блін, я зовсім забула. Капець, як все невчасно.
А ти що, захворіла?
Ні. Просто особисті проблеми. Такі, що треба їхати до бабки.
Куди? Ніколи б не подумала, що ти у це віриш. Бабки, забобони.
Я й не вірила раніше.
Подумай добре, чи варто тобі сьогодні пропускати?
Завтра семінар, післязавтра практика починається. Добре, щось придумаю. Поїхали до універу.
О, чекай.
Чогось твою сусідку Іру давно не бачила, з нею все добре.
Їй батьки квартиру зняли. Тепер вся кімната в моєму розпорядженні. Кайф.
Щастить.
Тільки ти каменді не кажи, щоб нікого не підселили.
Схоже, я тепер забагато знаю, і тобі доведеться мене вбити.
Красуня, ти чого така горда?
Звідки у тебе машина?
Угнав. Та не жартую, батько подарував до дня народження.
Круто.
Сідай, покатаємось. Ти чого?
Що у тебе було з Поліною?
Нічого не було. Ти з чого взяла?
Я тобі не вірю.
Приїхали. А чому ні? Не розкажеш? Який у тебе привід? Тебе якась муха вкусила, чи тобі просто нудно? Ти хочеш на рівному місці почати розборки?
Ти їй квіти дарував, поки мене не було.
Ти все життя будеш про це згадувати? Це було півроку тому. Ти поїхала до батьків, мені нічого не сказала. Я приперся з квітами, як дурень. Тебе нема.
Угу. Підманула, підвела.
Знаєш, Тома, коли немає довіри, нащо взагалі бути разом?
Он як? Коли почуття є, то за нього борються. А коли отак легко відпускають,
Тамара була ображена на свого хлопця Дениса. Вони зустрічалися більше півроку, але дівчина все ще не була упевнена у його почуттях. Тамара не на жарт перелякалася, адже тепер вона насправді ледь не задушилася, і це вже був не сон. Дівчина вирішила наступного ж ранку будь-що поїхати до бабусі.
Бачу, ритуал ти до кінця так і не довела. Погано це.
Може, я ще раз повністю його проведу. Баблюб, мені реально страшно.
При тобі є річ, яка лежала поруч з предметом, який несе зло.
Яка річ? Ви коли про вогонь сказали, я одразу на Поліну подумала. В неї волосся вогняне. Хотіла вивести її на чисту воду, але вона влаштувала скандал, потім втекла на роботу.
Помовч. Це не вогняне волосся, а живий вогонь. Справжній. Він подарований. І він несе тобі зло.
А мені на день народження нещодавно подарували багато свічок. Всі ж знають, що вони мені подобаються.
З подарованими свічками треба бути обережною. Їхнє полум'я може шкодити, якщо їх подарувала людина з поганими думками.
То мені хтось подарував прокляту свічку?
Подарувала дівчина, яка зробила проти тебе заговір. Ти вже запалювала прокляту свічку. З неї почалися твої напади задухи.
Я не пам'ятаю, хто які свічки дарував. Може, мені їх просто викинути?
Вони вже почали тобі шкодити. І прокльон почав діяти. І ця людина може не зупинитись.
І що ж тоді робити?
Кожну з подарованих свічок тричі запалиш і загасиш зі словами. Запалюю світло, проганяю темряву, повертаю собі життя.
Угу.
Зроби обов'язково, бо інакше все може закінчитись погано, навіть смертю.
Тамара перебирала в голові всіх, хто дарував їй свічки. Вона згадала, що Поліна теж була серед них.
Привіт. Я хочу попросити вибачення. Я хочу, щоб ми були разом, і я готовий боротися за наші почуття. Я тебе люблю.
Я теж не хотіла з тобою сваритись. Просто на мене стільки навалилось.
А у мене є сюрприз для тебе.
Який?
Сьогодні о 7:00 йдемо в театр. Ти ж хотіла побачити ту виставу? Я за тобою заїду.
Круто! Люблю тебе.
Тоді до зустрічі.
Тьом.
Вдома Тамара вирішила одразу ж провести ритуал з усіма подарованими свічками.
Запалюю світло, проганяю темряву, повертаю собі життя.
Що ти тут влаштувала? Це що, бджолиний віск? Ти нормальна? Я ж казала, що в мене алергія. Смерті моєї хочеш?
Це ти смерті моєї хочеш. Я знаю, що ти залицялася до Дениса. Але якого фіга ти задіяла проти мене магію?
Ти що, хвора? Що за дурня? А по-друге, мені плювати на твого Дениса, в мене хлопець є. Ми 2 тижні зустрічаємось.
Брешеш? А чому тоді не розповідала?
Не хотіла. Зайвих заздрощів. Він син власників ресторану. Не віриш? Дивись.
А Оля мені геть інше казала.
Так це Оля? От коза.
Дівчата, чого сваритесь? Скуштуйте пиріжечки. Сьогодні посилку отримала.
Ань, от чесно, не до твоїх пиріжків зараз.
Всім привіт.
Привіт.
Ти готова?
Зараз.
Пиріжечок скуштуй.
Полін, я не розумію, нащо Оля збрехала? Нащо їй нас сварити?
Поняття не маю.
Том, ми запізнюємось. Ходімо.
Тамара весь вечір думала про те, чому Оля хотіла розсварити її з подругою та коханим. Повернувшись додому, дівчина хотіла продовжити ритуал, але свічки зникли.
А де свічки?
Блін, як завжди вчасно. Чудово. 5%. Ще й у темряві буду сидіти. Що сталося?
Схоже, хтось вімкнув одночасно чайник та мікрохвильовку. Перенавантаження.
У тебе немає ще свічки? Поліна, здається, всі мої викинула.
Візьми цю, в мене ще є.
Дякую. Сподіваюсь, це ненадовго.
Тома! Тома, підйом! Швидше, Тома! У нас покривало горить.
Я заснула, свічку не загасила.
Ну ти даєш. Добре, що я вчасно прийшла, бо ти могла вчадіти або взагалі згоріти.
Це через тебе я ледь не загинула.
Що? Ти що, дура, я тобі життя врятувала.
Нащо ти збрехала про Поліну та Дениса?
Вони тут зараз до чого?
Відповідай.
Я не брехала. Мені просто здалося, що вони з Поліною фліртували. І я тобі про це сказала як подруга.
А може, він тобі самій подобається? І ти хочеш його у мене відбити? Це через це ти смерті моєї хочеш?
Тома, у тебе реально параноя. Ти сама себе чуєш?
То нащо ти мені шкодиш?
Я просто хотіла зробити тобі боляче. Щоб ти нарешті відчула, який біль люди іноді відчувають. Тому що я тебе не пробачила.
Не пробачила що?
Ти поїхала вступати до інституту просто за компанію зі мною. Тепер ти на бюджеті, а я на платному. Ти знала, наскільки мені важливо довести батькові, що я чогось варта.
Та хіба я винна?
Знаєш, що я бачу в очах батьків? Розчарування. Бо вони жили тягнуть, щоб оплачувати моє навчання. А ти зайняла моє місце!
Ей, дівчата, чого кричите? Ніч на дворі. Зараз коменда прийде, будуть проблеми.
Ань, можна я до тебе переїду? Не хочу лишатися з цією істеричкою в одній кімнаті.
Давай.
Тамара була шокована зізнанням Олі. Вона й не підозрювала, що подруга тримає на неї таку образу.
А можна мені ще фіскальний чек, щоб я знав, що податки пішли до мого тата?
Усі сплачені громадянами та бізнесами податки йдуть на озброєння армії та її потреб у боротьбі з ворогом.
Я дійсно помилялася щодо Поліни. Думаю, це Оля мені шкодить. Вона реально мене ненавидить.
Бачу, ритуал зі свічками ти так і не провела.
Не встигла.
Поліна їх усі викинула.
Погано це. Смерть же за тобою полює. Але я бачу, що свічки все ще в твоїй кімнаті.
Та я наче вже всюди шукала. Баблю, що мені робити? Я дуже боюсь.
Катю, принеси мені гороху в мішечку, біля дверей стоїть.
Ось.
Оцей горох розсиплеш біля своєї кімнати. Він підкаже, хто насправді спалює твою життєву силу.
Але як горох може підказати?
Побачиш, невинній людині він не зашкодить. А після того, як дізнаєшся, знайди свічки і доведи ритуал до кінця.
Повернувшись додому, Тамара вирішила не зволікати і одразу розсипала горох біля своєї кімнати. Дівчина чекала миті, коли вона зможе дізнатися, хто ж насправді бажає їй зла.
Аня?
Звідки взявся цей клятий горох?
Сліпа сказала, що горох вкаже на людину, яка бажає мені зла.
Що?
Чула історію, як одна дівчинка хотіла наслати прокляття на свою сусідку. Але та дізналася. Чула, що прокляття часто повертаються.
Я не розумію. Це якась маячня.
Все збігається. Ти мені свічки і на день народження подарувала, і позичила, коли вимкнули світло.
Що? Не очікувала від сірої миші.
Ти мене своїми клятими свічками ледь не вбила, ти це розумієш?
І шкода, що не вийшло.
За що, Аня? Що я тобі зробила?
Бо він тебе любить, а на мене навіть уваги не звертає.
Хто?
Денис! Я його люблю більше, ніж ти. Він навіть мого імені не пам'ятає. Я ненавиджу тебе, щоб ти здохла, стерво.
Фігася. Ань, ти серйозно?
Та пішли ви обидві, я ненавиджу вас всіх!
Ти реально хвора. Том, пішли звідси.
Ненавиджу.
Запалюю світло, проганяю темряву, повертаю собі життя.
Тамара помирилася із сусідками. Поліна повернула дівчині свічки, які свого часу не викинула, а просто сховала, адже була дуже ображена на Тамару.
Це точно всі свічки?
Дівчата з радістю погодилися допомогти подрузі провести ритуал.
Запалюю світло, проганяю темряву, повертаю собі життя. Тепер все. Дякую вам, дівчата. І вибачте мене, що вас підозрювала.
Тамару більше не мучили жахіття. З Анею вона припинила будь-яке спілкування, а незабаром разом із подругами дівчина з'їхала на орендовану квартиру, щоб бути подалі від небезпечної сусідки. Бабуся нагадує: будьте обережними із подарованими свічками, бо їхнє полум'я може нести зло. Подаровану свічку треба спершу тричі запалити та загасити.